Вітаю вас, друзі, вітаю, вітаю, вітаю. Доброго вечора і бажаю вам е, гарного настрою. Я дякую нашим спонсорам через Patreon, через систему YouTube, е, через каву. Я дякую за прямі донати на е, рахунки благодійного фонду, на наші проекти. Я дякую за вподобайки, коментарі, те, що ділитесь нашими етерами. Зверну вашу увагу. Занадто мало переглядів у вечірніх монологах, діалогах. Е, тому я прошу підтримати цей формат, аби він не зник. Якщо вам цікаво мене слухати щовечора, то, будь ласка, потрудіться і допоможіть залучити якомога більше переглядів, <clears throat> бо сенсу стає все менше. Напевно, вам не цікаво. Напевно, вам не корисно. Або гординя так тисне голову, що, на превеликий жаль, ви вважаєте, що ви все знаєте, все вмієте, і чужа думка вам не заходить. Всяке буває, я розумію, що продвинутих людей на планеті всього-то нічого, біля десяти відсотків, які відчувають добро і відчувають мудрість. Отже, залучайте, будь ласка, своїх однодумців для розвитку добра на планеті, через наші канали в тому числі. Я дякую за підписку на наш Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, YouTube Майстер Овен Стефан, на якому зараз ми з вами знаходимося, і YouTube Майстер Овен Стефан Academy U K, який чудово працює через плейлисти, можна цілодобово слухати і зцілювати своє фізичне тіло, свої стосунки, своє життя, свої фінанси завдяки тим відео, що там знаходяться. Да, їх поки що тридцять, але мотивуйте, будь ласка, підпискою і рекомендаціями, спонсорськими пакетами для того, щоб ми розвивали той канал теж більш ефективно. Має бути фідбек. Ви розумієте, що людський ресурс, а це ресурс в нашому випадку однієї людини, і це багато-багато місяців ранішніх відео і вечірніх відео, плюс іще і далі, і плюс допомога вам. Отже, я дуже дякую вам за підтримку, запрошую на навчання, на семінари, на марафони, на семінари по безпеці, по парі. <clears throat> Скоро такі відбудуться. Отже, Мої дорогі, обіймаю вас і хочеться поговорити з вами ось про що. Ключове слово «поговорити». Отже, дорогенькі, най, найпрекрасніший метод себе вивчати, досліджувати, аналізувати те, що ми говоримо. А головне, навіщо ми говоримо? Чи говорите ви обдумано? Чи розумієте ви те, що ви говорите, але навіть пишете? Коли ви написали, перечитайте те, що ви написали, чи зрозуміло вам те, що ви написали, перед тим, як відправити комусь листа. Бо інколи ти розумієш, коли читаєш, що людина та, що написала, вона розуміє, що вона написала. Про що? В момент написання. А якщо їй дати подібний текст, вона нічого там не зрозуміє. Отже, зверніть увагу на зрозумілість того, і як ви говорите. Чи не експресивною мовою ви говорите? На що спрямовані ваші слова? На користь, на помсту, образити когось, агресивні, чи не атакують ваші слова, тим більше, коли ви говорите з близькими, так би мовити, коханими. Отже, спостерігайте за своєю мовою. І перед тим, як заговорити і промовити ті слова, які, я сподіваюся, спочатку ви приготували, а потім їх почали ретранслювати, а не так з чистого язика. Навіщо ви вирішили відкрити свого рота? Для того, щоб образити, чи для того, щоб зцілити? І вже тоді вирішуйте, чи, можливо, краще було би і помовчати. Знаєте, мовчання – це золото. Мало говорити – це інколи, знаєте, говориш мало, сходиш за розумного. Тому перед усім усвідомте собі мету вашої промови, навіщо і для чого ви говорите, яку ціль ви своєю промовою переслідуєте. Можливо, дійсно краще помовчати. Саме мова людини говорить про і є індикатором її еволюційного розвитку, розвитку її свідомості. Отже, тому, будь ласка, да, дійсно, людина може не знати і не повинна знати якихось термінів, термінології замудрої, зарозумної, особливо модної термінології, особливо іноземних слів. Але я, наприклад, і досі не знаю жодної назви, жодної чакри. Оці аджна, це про що я не знаю, сушумна і так далі. Це я зовсім не знаю. Я знаю, що існують Енергетичні центри, я можу про них говорити, я можу говорити про їх властивості. Я не, не вважаю за потрібне запам'ятовувати іноземного походження слова, які нічого нам не скажуть. Але коли я скажу перший енергетичний центр, всі зрозуміють, де це і про що це. Або горлова чакра і так далі. Коронна є зрозуміла термінологія. Не треба умнічать, знаєте, коли ти слухаєш людину і лізеш в інтернет, в Google або в словарик толковий двадцять разів за одну хвилину для того, щоб зрозуміти, що ж тобі сказали. А виявляється, коли перекласти на людську мову, то все досить зрозуміло, просто людина вирішила поумнічати. Для чого? Для слави. Вона, ти хочеш, щоб тебе розуміли, щоб зрозуміли твою точку зору, чи щоб думали, який ти прекрасний, вивчив купу термінів, які нікому... Я досі не розумію. От поясніть мені, що таке ретрит. Розумієте? Я багато років подорожую з своїми учнями і з іншими людьми по місцях сили, зцілюючи їх, зцілюючи їх карму, зцілюючи обставини їх життя, зцілюючи деінде досить серйозні захворювання. Я не знаю, як це називається. Для мене це подорож місцями сили. Для пізнання себе, світу, в якому ти живеш, того місця, де ти знаходишся. Що таке ретрит? Розумієте? Я, я не розумію. От я так е, е, слухав де, про деякі ретрити, просто виїхали кудись в гори, погуляли лісом, все, ретрит. Подихали, поробили типа йогу. От. Тому, ну, давайте називати речі своїми іменами. Подорож подорожю, зцілення зціленням, енергетичний центр енергетичним центром, не обов'язково чакрою його називати. Тим більше, що енергетичних центрів тисячі. Отже, мова – показник нашої еволюції. Обіймаю. Давайте говорити зрозуміло, просто, чітко і ясно, не витрачаючи час на пусті розмови. Можливо, виглядають трохи пустими комусь розмови і мої ввечері. Але я намагаюся вписатися в десять хвилин, для того, щоб не забирати у вас забагато часу. Люди книжок не читають, нікого не слухають, ролики дивляться в форматі TikTok кілька секунд. І це вже кіно, це вже серіал. На превеликий жаль. І думать розучились. Отже, давайте еволюціонувати. Все ж таки. А не деградоінволюціонувати. Еволюція, інволюція. Я обрав еволюцію. Читайте книжки. Підніметься і мова. Обіймаю.